Якщо їхати до Густині у негоду чи туман, можна й не помітити невеликий вказівник, що притулився за прилуками край шосе Київ-Суми. Тим паче не видно й самої обителі, схованої за лісовою гущавиною заплави річки Удай. Тому ліпше зупинити авто і дослухатися, як бринить над монастирем повітря. Коли ж поталанить, то крізь шурхіт віків та дібров подасть голос далекий срібний дзвін, наче підвішений високо-високо, набагато вище цього полотняного неба. Густинський монастир гранично затишний, так само, як і місцина навколо нього. Втім, в Україні не бракує таких куточків, тож ієромонах Йоасаф, котрий у тисяча шестисотому році Божому примандрував сюди із самого Афону, зауважив на усамітненому острові щось додаткове, напевне, тихе віяння Божої благодаті, від якого не ворухнеться й осиковий листок, але так здригається спрагле до спасіння людське серце. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році другим після Йоасафа настоятелем обителі став відомий церковний діяч і премудрий богослов Ісая Копинський. Тоді ж монастир отримав від ясновельможного Михайла Корибут Вишневецького грамоту на володіння островом та прилеглими угіддями. Господь найбільше випробовує найвірніших. Часті пожежі та напади татар знищили майже усі початкові споруди Густині. Але іноки і місцевий люд не впадали у розпач, раз по раз відновлюючи сплюндровану святиню. Тим паче, що отримали духовну підтримку від найвизначніших церковних ієрархів тогочасся. У тисяча шістсот двадцять першому році святиню відвідав патріарх Єрусалимський Феофан, саме той, хто допоміг українському народові відновити православну ієрархію після уніатського погрому. У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році обитель відвідав митрополит Київський Петро Могила. Він сам обрав місце для нового собору, теж дерев'яного, котрий був освячений невдовзі. Саме цим хрещатим п'ятиверхим храмом так захоплювався архидіякон Павло Алепський, мандрівник і письменник, який разом із патріархом Антіохійським Макарієм у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році завітав у це благословенне місце. Він писав:
Ми вступили в монастир Святої Тройці і ввійшли в Святу Церкву. Її іконостас викликає у глядача зачудування, бо ані величний іконостас Святої Софії, ані Печерський обидва не можуть порівнятися навіть з малою долею досконалості цього іконостаса. Він переважає всі інші, бо раніше ми не бачили нічого кращого від його позолоти та іконопису. Жодній людині не сила змалювати цей іконостас, його велич, висоту, вид і блиск.
І це пише людина, яка об'їздила півсвіту від Криту до Московії і бачила дива невимовні. Варто додати, що тогочасні українські дерев'яні храми сягали сорокаметрової висоти і були неперевершеними зразками народної архітектури. На жаль, жоден із дубових гігантів сімнадцятого століття, в тому числі і Густинський Троїцький собор, не дожив до нашого часу. Горіли чудові храми та не горіли рукописи. У першій половині сімнадцятого століття невідомим ченцем було написано літописець про заснування та створення Густинського монастиря, в якому підкреслювалося значення обителі як одного з осередків ідейного спротиву католицькій експансії в Україні. А у тисяча шістсот двадцятих роках тут було складено славетний Густинський літопис. Судячи з усього, його автором є видатний церковний діяч та історик Захарія Копистинський. Відомі дві редакції літопису, друга з яких називається «Кройника» – «Хроніка». Ці останні надзвичайно цікаво, жваво і повно викладається історія України від найдавніших часів до кінця сімнадцятого століття. Чого тут лише немає? І напружене внутрішнє становище, і підступи Московії, і грубувата політика литовських князів, і складні стосунки з Польщею та Туреччиною. В останньому розділі літописець викриває верхівку православного духовництва, яка зраджує свій народ, поклоняючись далеким чужим престолам. Тож іноді складається враження, що написано літопис не давніше, ніж учора. Живою тогочасною мовою автор закликає берегти традиції, любити Бога, рідну церкву та Україну, а ще вивчати і знати свою історію та передавати ті знання наступним поколінням. Бо, як він пише, кожному чоловікові читання історії єсть bardzo потрібно. тисяча шістсот сімдесят другого року, після чергової спустошливої пожежі, розпочалося будівництво нового Троїцького собору в тому стилі козацького бароко, але цього разу мурованого. Храм зводився на особисті кошти благочестивого гетьмана Івана Самойловича, чими стараннями в Україні постали ще кілька чудових соборів, зокрема в Чернігові і Мгарському монастирі. Та, либонь, саме Густинський собор стає найвидатнішим шедевром українського зодчества сімнадцятого століття. Навіть своїх сучасників, чиї естетичні устремління не зрівняти із нинішньою маскультурою, він вражав якоюсь особливою, делікатною, вишуканою, тендітною красою. А справжня краса, як відомо, здатна встояти попри всі гоніння і випробування. І храм встояв. Хоча від убрання його інтер'єру, колись прикрашеного суцільним розписом стін та склепінь, бароковим іконостасом, ще ліпшим за свого попередника, та розкішними бронзовими панікадилами, не лишилося майже нічого. Окрім головного, потоків золотого світла, що линуть з небес крізь безліч розташованих у три яруси вікон. Від того небесного золота простір храму стає воістину безмежним.
Ні, не дарма двадцять третього травня тисяча шістсот сімдесят п'ятого року архієпископ Чернігівський Лазар Баранович не лише освятив новозбудований собор, а й там таки рукоположив у ієромонахи Дмитра Туптала, майбутнього святителя Ростовського і автора славетньої Четі Мінеї «Житій святих». Вони чимось схожі, храм і цей подвижник духу, який до того ж був видатним поетом і композитором. За всю українську історію важко знайти світлішу і непохитнішу людину. Цей інтелігентний, украй хворобливий чоловік мав сміливість перечити навіть лютому бузовіру Петру Першому. Звідки бралися сили? Все просто. Святитель по-євангельськи любив Бога, а не сильних світу цього, дбав про вічну батьківщину, а не про тимчасову імперію. Тобто жив і діяв так, як заповідав Христос. Щоби в цьому упевнитися, досить послухати будь-який кант великого сина України.